Нинішнє Євангеліє поучає нас, як дуже важно у життю своєму бути способним прощати брата свого, навіть якщо він зробив якийсь необдуманий крок, дію, або просто виразив свою думку, свою точку зору виразив, котра не співпадає з нашою. Но він брат, і його точку зору треба прийняти. Так думає, такий погляд має. На щастя, недавно, правда, і в нас в Україні прийнятий закон про інформацію, стаття тридцята, котру дуже скривають нині слідчі, в котрій сказано, що чоловік має право публічно виразити свою думку, свою точку зору, свій погляд, свою оцінку, оціночні судження, і за котрі він не може бути покараний. Мало того, ота перша стаття каже, що чоловік не мусить доказувати свою точку зору, що вона дуже права, дуже справедлива. Так я думаю. Сьогодні Євангеліє точно так учить нас. Коли твій брат согрішить проти тебе, найди в собі сили простити його. Найди. Бо то, що ти йому інкримінуєш якісь довги, ото таке маленькое порівняно з тим, що ти согрішив перед Богом, а Бог тебе простив, не покарав. Часто ще твої гріхи не розкаяні. І от ти йдеш на ісповідь і кажеш смиренно: Господи, прости. І послідня фраза, котру кажуть ісповідники на сповіді: і каюся за всі сказані мої гріхи, і за котрі я сповідався дома или на путі. Священник читає молитву розрішення, і чоловік, прощений до, до причастя, приймає тіло і кров Христову. Но є люди, котрі не хочуть простити. Щоб порозуміти, як то то недобре, сьогодні в Євангелії є притча. Багатий чоловік мав двох довжників. Условно скажемо, один був тисячу гривень довжен, а один сто. Тот, котрий должен був тисячу гривень, прикликав його: отдавай довг. Той каже: Господине, почекай маленько, я тобі отдам, тепер не можу.
Господин каже: «Нет, продавайте його жону, продавайте його хижу, най мені дасть довг». Той упав на коліна, сльозно просив. І господин помилував. Ну добре, так не просиш, отпущаю тобі вообще-то ті тисячу гривнів. Виходить на двір той прощенний за великі довги, зустрічає свого знайомого, котрий йому должен сто гривень, сто пінязів. Скочив му на шию, почав давити: «Отдай довг, отдай довг». А тот почав просити: «Прости, почекай маленько, я тобі отдам». Не буду чекати. Продавайте його жону, його хижу, а його в тюрму. Друзі того чоловіка увиділи таку дерзость того чоловіка прощенного, пішли і сказали господину: «Ти, господине, простив великий довг тому чоловікові, а він неспособний був простити сто гривень. Що за чоловік? Що там ся в ньому урвало такое, що він такий жорсткий і немилосердний?» Покликав господин знову довжника і сказав: «Рабе лукавий, я тобі простив довг, бо ти сльозно просив мене. Не подобало ли й тобі так поступити і брата свого простити?» А тот опустив голову, і йому каже господин: «Вертаються всі твої довги. Отдайте його в тюрму, жону хижу продайте, най верне довг». І от каже Господь нині моральний такий висновок. З вами, з кожним так буде. Хто з вас не способний простити брата? Причому простити не формально, а от душі. Да, недобре зробив брат, да, неправильно виразився. Тобі ся виділо, що тебе оскорбили. Ну, прости. Ведь і ми нині, православні християни, ідемо до церкви, а нам у спину кажуть: о, йдуть у московську віру, до московського попа. Що люди роблять? Могли би потягнути в суд клеветника. Ні. Ну таку думку має чоловік. Сам до церкви не ходить, Богуся не молить і не збирається ходити до церкви, но за тобою буде казати, куди йдеш. Перед нами Катастрофа духовного життя такого чоловіка. Ну ми ведь приймаємо його позицію. Ну так думать чоловік. Божа Мати, поможи нам молитвами святого Стефана Угорського, котрого нині празднуємо, щоб нам Бог поміг і молитвами наших святих оставатися вірними, мирними, готовими простити, уступити, бо лиш так поступаючи, будемо завжди носителі мира і любві. Легенькі, бо гріхи і зло опускаємо. А Бог видя наші труди, нашу поведінку, нашу настоящу віру. Ми й тут, діти Божі, будемо, а в вічності, уєдно з святим, святим первим королем Мадярщини Стефаном, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.